Руки геть від Спартака Сергієнка. З таким гаслом активісти прийшли пікетувати до міліції. Вимагали зупинити переслідування одного з учасників народної люстрації конотопського мера.
Рік тому розпочалася наша з вами революція гідності. Її розпочали саме патріоти, люди, яким не байдужа доля України. Сьогодні цих патріотів, які боролися за незалежність України, за правду, за честь, за гідне життя, які зараз відстоюють наші з вами права на Донбасі, в Криму відстоювали, зараз їх знову переслідують.
Нагадаємо, майже 2 місяці тому конотопського очільника Дзеда люстрували через смітник. Після чого мер написав заяву до міліції. Тепер же, стверджують активісти, Спартака переслідують і розшукують.
Жінка поставила на 20 тисяч, був заключений контракт рослин місцевій громаді, але гроші вона так і не отримала. Ходила, бувала пороги, допомоги ніякої. Радикальна партія була вимушена такими методами вибивати гроші зі місцевої влади і, зокрема, з міського голови Конотопа Дзеда. Спартака оголосили в розшук і зараз йому інкримінують хуліганство. Змушений переховуватися, а крім цього його ще переслідують і місцеве кримінальне угруповання, яке співпрацює з місцевою владою.
До дискусії долучилися і представники Чорного комітету. Говорять, замість того, щоб переслідувати патріотів, краще б займалися справжніми злочинцями.
Ми закликаємо міліцію і владу взагалі боротися з реальними злочинцями, з корупціонерами, з тими, хто ще з часів Радянського Союзу, з 90-х років засів у владних кріслах і обкрадає народ, а не переслідувати звичайних громадських і політичних активістів, як це робив Віктор Янукович.
У правоохоронців на події свій погляд.
Ніхто там якихось як такі гасла, як політичні репресії, чи, мабуть, що ж ніхто ж не знаходиться в ІТТ чи в слідчому ізоляторі, так чи ні? Давайте почнемо з того. Є підозра чи немає? Немає.
На даний час питання про підозру і про розшук в процесуальному розумінні цього питання не стоїть. Сергієнко Спартак в розшуку в розумінні Кримінального процесуального кодексу не перебуває.
Кажуть, у справі зі Спартаком не все так просто.
Він раніше умовно, так чи ні?
Двічі був засуджений на момент вчинення цих подій, скажімо так, м'яко кажучи, він відбував іспитовий срок.
І була неодбита частина іспитових. То зовсім по-іншому проходить кваліфікація, чим, ну, людина, яка не відбувала покарання, розумієте?
Ми не можемо, як це провадження, як будь-яку решту, від початку ставити на чомусь хрест, бо нам так подобається чи ні. Є певні вимоги закону, Конституції України, які ми змушені виконувати як працівники міліції. Тому це провадження буде розслідувано об'єктивно, неупереджено, виключно в вимогах чинного законодавства. Це я вас в цьому запевняю, що не буде жодного порушення норм чинного законодавства і тим більше прав будь-якого громадянина нашої незалежної країни.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».